Мій експеримент з відер, яких я зробив з каністр. Каністра двадцять літрів. Сама цікавіша це вийшла ось така з ручкою. Це водичку носити або ще щось. Якщо там щось качани, картоплю не дуже зручно, бо доставати. Хоча якщо висипати, то нормально. Ручка взята, взята з відра пластикового, яке лопнуло. Дуже зручна, тому що є ось ця насадочка. Далі дві, можна сказати, дровниці, дрова носити. Це я зробив пізніше, цю раніше. Ця більш цікава, якщо щось таке потрібно понакладати, але не висипати. З неї не дуже зручно висипати. Дріт металічний, оце зверху алюмінієвий, шість і п'ять діаметр. Ось так робимо. Головне залишати ребра міцності, інакше каністру поведе. Класно десь його зберігати, взяв собі поставив чи переніс, якщо так незручно нести. Ось. А для дров оця саме цікавіша. До цього я зробив ще для дров ось монітор. Теж добрий, але тирсу не годиться, тому що дирки знизу, <laughs> треба їх чимось заглушити. Це десь двадцять три дюйми. Ось, е, важливо, коли робите, потрібно, щоб оця ручка сюди клалась. Або можна навіть трохи зробити, щоб вона виглядала за корпус, тоді більш зручно. Ну, він більш важкий. Доволі міцний. Siemens монітор.